Про нічну комбіновану атаку по Україні говоримо із керівником управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Якщо не помиляюся, нашим силам повітряної оборони вдалося знищити всі ракети, які наразі сьогодні запускали наші вороги. Власне, хотіла вас запитати, чи правильно я розумію, тактика була в тому, щоб запустити Shahed і ними відволікати увагу сил протиповітряної оборони, і тоді вже ракетами влучати в конкретні цілі, які вони собі запланували. Але все-таки цю тактику вдалося зруйнувати, правильно? Чи підкоригуйте мене?
Тактика застосування буває різною. Так, можуть з першої ракети летіти, потім Shahed навпаки. Ну, зазвичай ми бачимо, шахедні атаки розпочинаються з вечора, коли з різних майданчиків ворог випускає велику кількість як шахедів, так і дронів-імітаторів. Шахедів, звісно, більше, дронів-імітаторів менше, але їх загальна кількість дуже-дуже велика. Бачили сьогодні таку кількість, як чотириста сімдесят дев'ять. От, власне, цілий і співпала цифра з кількістю безпілотників, кількість знешкоджених саме цілей. Ракети, звісно, були збиті в великій кількості. Це Х сто один і це крилаті ракети, які запускають стратегічні авіації. Ну і кинджали теж, які запускають з Міг тридцять один К, теж були саме збиті. Ну, є ще в, в, в актив попадають і ті ракети, які теж не досягли цілей, могли бути подавлені РЕБ, таким чином локаційно втрачені. Це теж дуже важливо, тому що ракета, яка, скажімо, Х двадцять два, дві ракети впали в море сьогодні, тому, власне, вони не досягли своєї цілі. Ну, на жаль, є там і влучання сьогодні, ви бачите, двадцять влучань загальних, ми тому не конкретизуємо, яких саме, але двадцять загальних влучань, ну, передусім це Shahed. Також є чимало і падіння збитих, уже так званих уламків, яких кажуть, ну це фрагменти збитих Б П Л А, можуть бути вони із бойовою частиною і так далі, тому становлять серйозну небезпеку навіть після їхнього ураження, можуть завдавати серйозних збитків на землі. Тому ми щоразу попереджаємо про такі речі, як навіть вцілілі Б П Л А, які знаходять на полі, навіть якщо це дрон-імітатор, він теж може бути, становити небезпеку, певно, ну так і самі Shahed. Ось такий сьогодні результат боротьби протиповітряної оборони в цілому. Ну, бачите, яка величезна кількість засобів. Відповідно, велась інтенсивна бойова робота по всій території країни, зокрема і на заході. Знаєте, що був атакований, основний акцент удару був зроблений на оперативний аеродром, один з оперативних аеродромів в західній частині країни, де, власне, і велась активна протиповітряна боротьба.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюсь, то це найбільша кількість повітряних цілей, які запускав противник одночасно, чотириста дев'яносто дев'ять з початку повномасштабного вторгнення. Якщо це так, то чи може він запускати такі цілі, припустимо, щоночі в такій кількості?
Ми бачили таку кількість двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого числа минулого місяця, травня. Минулого, так? В принципі, ворог запустив три, три, тричі підряд, от таку, три, три дні підряд, верніше, три ночі підряд таку кількість засобів повітряного нападу. Питання можуть чи не можуть, це зрештою треба дивитися на ці питання з урахуванням можливостей Росії виготовляти таку кількість. Якщо вони будуть мати спроможності нарощувати виробництво, матимуть можливість е, отримувати компоненти, необхідні для будівництва цих е, шахедів, дронів, імітаторів, ракет, ну то тенденція, можливо, буде така до збільшення. Так? Ну, але ж і нагнітати теж не потрібно, бо там вже кілька днів тому там мені приурочили, що я сказав про тисячу і так далі. Ну, насправді, насправді це не так, тому що серед великої кількості шахедів, які запускають, ну, Росія, так, є дрони-імітатори. Я вже кажу, десь шістдесят на сорок приблизно співвідношення на користь шахедів сьогодні, я маю на увазі у відсотках.
Пане Юрію, от мені ще цікаво стосовно шахедів. Чи почали вони якісь інші методи тактики використовувати в їх запуску, чи далі вони їх запускають на великих висотах і потім вони е, пік, пікірують і падають вниз, ну таким чином важче збивати їх. Е, чи якісь інші особливості помітили?
Ну, їх важче збивати мобільним вогневим групам, передусім, тому що для мобільних вогневих груп дистанція має значення, так, щоб дістати його стрілецькою зброєю, ну, чи навіть з Пе Зе Ер Ка, так, ну, має бути об'єктивно у видимості знаходитись, того, щоб в нього влучити. Звичайно, наші воїни навіть уже і в, <laughs> акустично вміють відрізняти, звідки, з якого боку летить, тобто на звук орієнтуються, коли погана видимість, а потім уже захоплюють уже візуально його там очима, тепловізором і так далі. Ну, звичайно, якщо він піднімається вище Shahed, то з стрілецької зброї, з крупнокаліберного кулемета стає недосяжним, тому працюють інші засоби, працюють е, Пе Зе Ер Ка, зенітні ракетні підрозділи, дронове Пе Пе О, якщо на, на цій локації це можливо, сили оборони застосовують. Ну, а далі вже і авіація працює, ну, системи РЕБ, безумовно.
Хотів ще вас уточнити стосовно операції, яку провели сили спецоперації Зе Ес У. Вони атакували аеродром Саваслейка у Нижегородській області Росії. Про це повідомляло якраз сьогодні Генштаб Зе Ес У у Фейсбуці. І за їх інформацією, як мінімум два літаки були уражені. Це Міг тридцять один К та Су тридцять тридцять чотири. Скажіть, будь ласка, наскільки це успішна операція, на вашу думку, і яке значення має ураження саме цих літаків?
Ну, я, як і ви, із задоволенням прочитав цю інформацію на офіційних джерелах Генерального штабу. Дійсно, інформація видається в потрібний час і на офіційних ресурсах, це, ну, під, офіційне підтвердження. Ну, тут можна лише ну, привітати наші сили оборони, що досягає таких успіхів як нещодавній операції, так і от у цій, що сьогодні. Ну і нагадаю, знищений Су тридцять п'ять нещодавно теж в нашому активі, це вже в активі повітряних сил. Тому всім, усі разом робимо свою справу, щоб знищувати якомога більше носіїв, смертоносних носіїв, ракет, кабів, якими щодня вони закидують нашу територію. Надзвичайно важливо зменшувати авіаційний потенціал окупанта на його території в тому числі.
Дуже вам дякуємо, пане Юрію, що знайшли час.
Дякуємо.
Юрій Ігнат, керівник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.